Є закон, який повинен дотримуватися. Як говорять, будуть говорити при чаюванні, чи десь на шашликах, чи десь в інших таких місцях, ну це, в принципі, це не порушення закону. Але суспільство повинно розуміти. Якщо ти хочеш бути чиновником, якщо ти хочеш бути викладачем, артистом, громадським діячем і хочеш говорити з суспільством, ти повинен говорити державною мовою. Як вже поза цими сферами? Ну, в принципі, як говорять, як наша одна, я не можу навіть сказати, політичний діяч, колишній політичний діяч, категорично звинувачувати і Азов та інших, що це чуть не гріх, що це, ну, я це повністю не підтримую, тому що суть не в цьому. Мова українська, державна мова, повинна говорити всі державні структури, всі. І тому, чому я це так кажу? Тому що різко це зробити так, от моментально. Сьогодні вийшов закон, а завтра всі будуть говорити, це складно. І всі, в принципі, адекватні люди розуміють, що повинен якийсь період, якийсь час. Я, наприклад, російської, тому що я на Західній Україні, вірніше, в Тернопільській області, областях Західної України народився і там все проживав. Ну, так, я колись багато років назад, коли приїхав в Київ, послухав, як я розмовляю російською, в принципі, я з того часу жодного слова не сказав, хіба якийсь діалект або більше, тому що я ніколи не вмів говорити так. Напевно, і ті, хто постійно говорить російською мовою, напевно, потрібно якийсь час, а хоче вчитися. Я бачу, люди вчуться, і в більшості, практично 90% з ким я спілкуюся, та ні, з ким я спілкуюся, це 100% всі українською мовою. Ну, коли я от сторонній якийсь слухач, споглядач, ну, в більшості, я думаю, пане Олексій, ви підтримуєте, в більшості це вже українською мовою. Так, на жаль, є.